Усім привіт! Маємо для продажу такий гарний автомобіль Renault Clio дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Bose. Автомобіль в чудовому стані, один і п'ять дизель, не фарбований, механіка, в лед оптиці, в хороших шістнадцяти оригінальних Bose дисках з хорошою резиною Michelin. Автомобіль в ідеальному стані, без ніяких пошкоджень. Має позаду гак, парктроник. Це є дизель, двісті сорок тисяч рідного пробігу, є всі документи підтверджуючі. Зараз покажу вам він-код. Ось так виглядає авто. Ось так виглядає у нас авто. Чудовий автомобільчик. Пройдемося ми лакофарбове покриття, я вам покажу. Ось в такому стані. Автомобільчика, його комплектацію, його чудовий стан. Зараз ми подивимося. Ось так виглядає ідеально салончик, не знищений, в чудовому стані. Бас релакс, музичка, передні стеклопідіймачі, регулятор дзеркал, підігрів дзеркал, керування світлом, підсвітка, парктронік, система старт-стоп. Е, такий чудовий е, мульти, мультикермо таке чудове, гарне бачите. Тут і круїз, управління радіо, двісті сорок дві тисячі рідного пробігу, є екорежим, круїз-контроль, система старт-стоп, кондиціонер, велика мультимедіа, навігація. Ось такий темний, гарний збережений салон. Автомобіль не знищений, в досить хорошому стані. Ось так виглядає позаду, гарні чистесенькі карти. Ось так виглядає заднє сидіння. Зараз покажу вам ще з цієї сторони, зі сторони пасажира. Ось так виглядає автомобіль зі сторони пасажира. Є вся повністю історія, обслуговування, сервісна книжка, два ключі, сидіння в ідеальному стані, коврички оригінал, панель в ідеальному стані, є Bluetooth, АУКС, флешка, навігація, яка показує карти України. Ось так виглядає ще ззаді. Автомобіль в заводському тонуванні, тобто тільки зад у нас затоновано, легесенько притоновано. І ще покажу вам багажне відділення. У нас є шторочка і в гарному стані багажничок. Ось такий гарний у нас є автомобільчик, свіжопригнаний. Є сертифікат, є всі документи. Нагадую, це Renault Clio дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль один і п'ять дизель, механіка. Кого цікавить даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть. У нас є великий вибір інших автомобілів, можливо, доставка по всій Україні. Кого цікавить дане авто чи інші автомобілі, пишіть, телефонуйте, запитуйте. Всім гарного дня, пока. Перевіряємо авто на лакофарбове покриття. Приборчик, капот, Не фарбований. Ліве переднє крило у нас є пластикове, воно не різнить нічого. Передня ліва дверочка. Задня ліва дверочка. Не фарбоване. Заднє ліве крило. Задній багажник. Не фарбований. Заднє праве крило. Не фарбоване задня права дверка. Не фарбована. Передня права дверочка. Не фарбована. Переднє праве крило також пластик. Не фарбовано. Зараз покажемо дах. Не фарбований. Не фарбований у нас автомобіль. Перевіряли приладом. Зараз покажемо серединки його.